4 червня 1913 року на кінних перегонах в англійському місті Епсом 40-річна суфражистка Емілі Девісон кидається під коня. Тварина мчить зі швидкістю 56 км на годину і, падаючи, тяжко травмує жінку своїм копитом. Через 4 дні Девісон помирає у лікарні. Її соратниці славлять загиблу як мученицю боротьби за права жінок. Ця трагедія – апофеоз діяльності радикальних суфражисток в Англії. В 1913 році вони переслідують політиків, підпалюють храми, підривають вокзали, стадіони та потяги, нападають на гольф-клуби. І все для того, аби вирвати у чоловіків виборчі права. Ще в лютому в літньому будиночку канцлера казначейства Великобританії ліберала Девіда Ллойд Джорджа стався вибух. На щастя, ніхто не постраждав. Відповідальність за теракт узяв на себе жіночий соціально-політичний союз на чолі з 54-річною Еммелін Панкхерст. Активістки цієї організації були відомі як суфражистки або мілітантки. Після провалу кількох законопроєктів про надання жінкам виборчих прав, Союз переходить до радикальних дій. Екзальтовані жінки б'ють вітрини магазинів, влаштовують підпали, проводять багатолюдні демонстрації. А коли правоохоронці перепроводжують їх до в'язниці, влаштовують там голодування. Насильницьке годування жінок лише створює їм ореол героїнь в очах громадськості. Після арешту Еммелін Панкхерст заявила: «Ми намагалися висадити в повітря будинок Ллойд Джорджа, аби пробудити в ньому совість». Мовляв, саме він заблокував проходження у парламенті необхідних для жінок законів. Парадокс у тому, що канцлер казначейства якраз був переконаним прихильником жіночих виборчих прав, але боявся йти проти волі прем'єра Герберта Асквіта.
Ллойд Джордж стверджував, радикалізація жіночого руху грає не на його користь. Бомби, підпали та погроми відсікають поміркованих англійців, які їм спочатку співчували. На початку квітня погляди суфражисток прикуті до судового процесу над Панкхерст. Її звинуватили у підбурюванні до умисного пошкодження майна та дали 3 роки в'язниці. Активістка одразу ж оголосила голодування, що й дозволило їй вийти на волю. Адже саме у цей час парламент ухвалює закон про ув'язнених. Він дозволяє голодуючим тимчасово здобути свободу для покращення здоров'я. У народі цей акт охрестили законом про котів та мишей, де коти – це влада, а миші – захисниці прав жінок. Суд над Панкхерст розлютив активісток. Вони з подвійною енергією взялися за старе. Підірвано чоловічий туалет на вокзалі Окстеда. Пекельна машина активована поблизу потягу біля Манчестера. На залізничній лінії Ватерлоу-Кінгстон спалахнув вагон третього класу. Бомби, що не вибухнули, знайшли в людних місцях Лондона, біля Банку Англії, на станціях метро Пікаделі Серкус та Уестборн Парк. А 8 травня бомбу виявили у Лондонському соборі Святого Павла. Якби вона вибухнула, унікальна історична пам'ятка була б серйозно пошкоджена. Через кілька днів мілітантки підпалили інший храм – церкву Святої Катерини на південному сході Лондона. До трагедії мало не призвів вибух бомби суфражисток біля каналу Стратфорд на Ейвоні у Бірмінгемі. Лише завдяки щасливому випадку він не зруйнував шлюзи, інакше потоки води змили найближчі селища. Під постійним прицілом перебувають політики, яких суфражистки оголосили ворогами. 14 квітня у східному Суссексі спалили будинок депутата-консерватора Артура Дюкро. Він голосував проти надання виборчих прав жінкам. Ще один об'єкт постійних атак – суддя Генрі Кертіс Беннет. Спочатку йому намагалися надіслати бомбу поштою, а потім мало не зіштовхнули зі скелі у приморському місті Маркгейт. Але найненависніший ворог жінок – прем'єр Герберт Асквіт. Його буквально переслідують по п'ятам, засипають нецензурними словами і навіть загрожують рукоприкладством. Асквіту довелося попросити у поліцейських посилену охорону, але не завжди вона допомагала.
У серпні в гольф-клубі міста Лосему, де розважався глава уряду, раптово на поле вискочили дві суфражистки. Збили з політика капелюх, вдарили по голові журналом, смикнули за волосся, вигукуючи при цьому непристойності. Невгамовні дами націлилися на спортивні об'єкти, які асоціювалися з чоловіками. Активістки псували лунки на полях для гольфу, підпалювали будинки гольф-клубів, поливали газони кислотою. Налякані гольфісти змушені страхувати своє майно. Гольфіст – це чоловік та громадянин, і він несе відповідальність за те, як уряд поводиться з жінками. Використайте свою силу та вплив, аби досягти справедливості щодо жінок та захистіть свої поля, вимагала від спортсменів Еммелін Панкхерст. Дісталося на горіхи футболістам та любителям скакових коней. Жінки намагалися зірвати фінал Кубку Англії з футболу, підклавши бомбу на трибуну стадіону Крістал Пелес. А іподроми у шотландському місті Ер та Херст-Парк у графстві Суррей стали жертвою їхньої атаки. Всього за рік суфражистки в різних частинах країни здійснили щонайменше 125 різних інцидентів, нападів, вибухів та підпалів. 4 червня 1913 року, день, коли Емілі Девісон кинулася під коня, став вершиною їхньої бурхливої діяльності. Вчителька Емілі Девісон з 1906 року присвятила себе жіночому руху. Подруги називали її найсміливішою. Вона організовувала жіночі марші, кидала каміння у поліцейських та міністрів, підпалювала поштові скриньки. Її декілька разів запроторювали за грати, де вона голодувала. При спробі насильницького годування Девісон забарикадувалася в камері, її буквально довелося брати штурмом. Саме Емілі була однією з терористок, які заклали пекельні машини біля будинку канцлера казначейства Девіда Ллойд Джорджа. На іподромі в Епсомі, графство Суррей, Девісон прихопила з собою кілька суфражистських прапорів. Вона стояла біля огорожі на повороті бігової доріжки, коли побачила коня короля Георга V на прізвисько Анмер.
Очевидно, їй захотілося прив'язати до коня свій прапор, і вона вибігла на трасу. Трагічна смерть цієї жінки викликала різну реакцію. Якщо соратниці її звеличували, дружина Георга V королева Марія назвала покійну жахливою божевільною жінкою. «Бийтеся далі, Бог дасть перемогу», – написали активістки на труні Емілі Девісон. 5000 жінок брали участь у похоронній процесії в Лондоні. Ще 50 тисяч жителів прийшли подивитися на це небачене дійство. Трагедія в Епсомі лише розпалила пристрасті. Атаки радикальних суфражисток тривали і в 1914 році. Лише початок Першої світової війни припинив насильство в країні, щоб виплеснути його на лінію фронту. Еммелін Панкхерст патріотично закликала прихильниць зосередитись на боротьбі з Німеччиною. І в наступні роки жінки стали настільки незамінними в тилу, що відмовити у виборчих правах їм уже не могли. У 1918 році парламент ухвалив акт про народне представництво, який давав право голосу жінкам старше 30 років за умови певного майнового цензу. Цілковитої рівноправності вони досягнуть через 10 років.